Вітаю, колеги, з вами я, Софія Заріцька, і в нас сьогодні з вами кадрова задача про графік відпусток. Підкажіть, будь ласка, чи потрібно було робити графік відпусток на новий рік, якщо працівники знаходяться у відпустці без збереження заробітної плати до закінчення воєнного стану, окрім директора та бухгалтера? Норма про графік відпусток і обов'язковість його розробки міститься у Кодексі законів про працю, і також така ж сама норма продубльована у Законі України про відпустки. І так, частиною четвертою статті сімдесят дев'ятої Кодексу законів про працю передбачено, що черговість надання відпусток визначається графіками, які затверджуються роботодавцем за погодженням з виборним органом первинної профспілкової організації і доводиться до відома всіх працівників. Як бачимо, даною нормою не передбачено, що ми можемо когось виключати з графіку відпусток. Ми розробляємо його на всіх працівників і, відповідно, доводимо до відома всіх працівників. Що ж, на даному тижні ви дуже класну таку активність проявили, всі відповіді ваші були правильні, тому всім дякую, хто поприймав участь у розв'язку цієї кадрової задачі, і до нових зустрічей!